Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, матінко моя.
Щороку 22 січня в Україні святкують День Соборності. Історичним підґрунтям цієї дати стало проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році, і було ще одним проявом віковічного прагнення українців до своєї незалежності. Одним із перших про подію 93-річної давнини у Бердичеві цьогоріч говорили бібліотекарі та школярі.
Події січневі 1919 року стали таким першим за останні 600 років важливим кроком до об'єднання. І хоча Соборна Україна проіснувала на той час недовго із-за внутрішніх і зовнішньополітичних умов, але ці події, це єднання сьогодні є прикладом як для нинішнього, так і для наступного поколінь. Адже Україна, не дивлячись на існуючі тоді кордони різних імперій, вона змогла оголосити про свою незалежність. І я вважаю, цей день має дуже велике значення для нашої країни, адже саме духовна, суспільна і територіальна єдність є дуже важливою умовою для процвітання будь-якої держави.
В контексті відзначення Дня Соборності у бібліотеці згадали ще одну важливу подію, котра відбулась рівно за рік до злуки УНР та ЗУНР. 22 січня 1918 року Центральна Рада прийняла свій четвертий універсал, яким проголошувалась повна незалежність Української Народної Республіки. Жоден з кроків тих років не привів державу до повної свободи, але залишив глибокий слід у свідомості громадян, зазначили на заході. У січні 90-го близько 3 мільйонів людей, за неофіційними даними, вийшли на вулицю з тим, аби утворити живий ланцюг між Заходом і Сходом, висловлюючи своє прагнення до єднання батьківщини. А наступний рік зусиллями патріотів зрештою приніс Україні незалежність. Свою вільну країну учні не втомлювались прославляти у віршах та піснях.
Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає землю барвінки рясні, напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Попри те, що Україна вже 20 років незалежна, ідея соборності, тобто згуртованості, єдності, і донині є актуальною, вважають юні глядачі свята.
Коли 22 січня був складений цей договір, то українці показали, що вони насправді хотіли цього, насправді люблять свою країну, насправді є своїми патріотами. Я вважаю, що соборність України, це свято є також актуальне, оскільки, не дивлячись на те, що ми незалежні, ми також маємо бути і дружною державою, тому що дружня держава завжди перемагає своїх ворогів, ніж та держава, яка розкладена на частини.